Вітаю глядачів каналу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Дмитро Павлюк, завідувач Центру культури і дозвілля Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, а також Олександр Фесюк, студент та учасник Центру культури та дозвілля Ч Н У та автор пісень. Вітаю вас!
Вітаю.
Вітаємо, дякуємо за запрошення.
Хотіла б вас перш за все привітати саме з такою гарною річницею створення Чернівецького національного університету. Знаємо, що днями відсвяткували сто сорок вісім років. Таке досить велике мало би бути свято, якби зараз в країні не було повномасштабне вторгнення. І, власне, як доводиться працювати вам, як культурним діячам, під час ось таких подій?
Дякуємо за вітання. Користуючись нагодою, вітаємо всіх, хто навчається, навчався в університеті, всіх викладачів, всіх студентів. Ми горді те, що представляємо цей університет, бо тому що університет, ну, так склалося історично, займає першість у краї саме у навчальній, науковій роботі, і ми також радіємо, що в культурній і волонтерській роботі також. До речі, якщо згадати, у нас вчора все-таки була урочиста, то ця урочиста, вона також була продиктована умовами нашого сьогодення, тому що співали патріотичні пісні і лунали також вітання від наших військових, від наших викладачів, наших студентів з передової. Тому, напевно, за весь час, відколи я пам'ятаю ці урочисті свята, до Дня університету, це була найбільш така патріотичніша, найбільш така волелюбніша подія. Повертаючись до вашого запитання, в умовах саме війни, в умовах військового часу і специфіка нашої роботи, наших заходів, вона змінюється. Якщо раніше там до повномасштабної війни ми могли робити там один раз на місяць, раз на півтора місяці якийсь благодійний волонтерський захід, все решту це були такі як творчі заходи, в основному заходи для студентів, то зараз е, такі... Кожен захід є волонтерським, кожен захід є благодійним, незважаючи чи то великий захід на п'ятсот-шістсот людей в Палаці Миколайчука, чи в філармонії, чи в Палаці культури, чи то просто студентський захід на двадцять-тридцять студентів. Нашою такою вірною подругою на кожному заході є волонтерська скринька, і ми кажемо, це є традиція. Ми дякуємо нашим військовим за можливість проводити цей захід. Якщо б не вони, то ми б не мали цього заходу, і ми не могли б співати, робити патріотичні флешмоби, грати музику чи представляти, декламувати вірші.
Власне, коли розпочали от після повномасштабного вторгнення, знову повернулися до цієї волонтерської діяльності, яким чином зародилося ось це бажання продовжувати її, розуміння того, що це зараз необхідно, і чи наривалися на критику відносно того, що ось в країні війна, гинуть люди, а вам, а вам дайте поспівати?
Перший захід, Сашко також був учасником того заходу, ми зробили такий як патріотичний квартирник, я пам'ятаю, це двадцять четвертого березня, це було під гуртожитками. Чому під гуртожитками нашого університету? Бо тому що там на той момент, якщо ви пам'ятаєте, саме березень двадцять другого року, це було місце, стало прихистком для внутрішньо переміщених осіб, і ми зробили такий концерт, де співали суто патріотичні пісні. Це був квартирник, на дворі було плюс вісім чи плюс дев'ять градусів тепла, тому ми були з пледами, з чайком, і навіть на тому заході, ну, ми зібрали тисячу шістсот гривень. Тобто це було так, о, класно, ми не думали взагалі про якісь кошти, але так, оскільки ми першого березня відкрили ще збір, у нас до того моменту вже було близько сімдесят тисяч зібрано на різні потреби Збройних сил, ми вирішили взяти ще з собою скриньку, а найбільш вже такий великий захід – це двадцять сьомого березня, як тепер пам'ятаю, це неділя, Кобилянська, не тепліше, але чотиригодинний концерт, і ми тоді зібрали вже двадцять сім тисяч гривень. Хоча е, дійсно були такі закиди, що в Україні війна, е, а ми тут робимо концерт, і зараз їх набагато менше, але все одно буває, що коли от навіть проводимо якийсь вуличний концерт, то хтось пройде і скаже, війна у них. Е, ну, типу такого-то плану, але ну, ми намагаємося не зважати, бо тому що ми розуміємо, ми не організовуємо там якусь там дискотеку чи е, паті, ми організовуємо концерт, де основні пісні це патріотичні, і цей концерт має чітку мету е, збір е, на потреби якогось того чи іншого батальйону.
Сашко, згадайте, з якими емоціями вам вдалося ось це двадцять четвертого березня виконувати пісні, на дворі така нелегка ситуація, нелегка погода і, зрештою, розуміння того, для чого ви це робите?
Розуміння було. Першочергово мотивацією для мене було інтегруватися в студентське коло більш тісно. Волонтерили тоді студенти, допомагали дійсно дуже багато, але ми більше там працювали, носили гуманітарку і там наводили порядок в кімнатах, ніж спілкувалися. Це була така неформальна частина нашої активності. Тоді було дійсно дуже холодно, але пам'ятаю, що було дуже сонячно, і всі були якісь так по-доброму мотивовані. Щось зробити, щось незвичайне, особливо поспівати, бо до того все стало. Всі звикли, що о, Центр культури і дозвілля, кожен там тиждень буквально щось відбувається, щось робиться. Тут у вас це стало того, що ну, шок, люди дійсно, тобто через місяць шок все ще зберігався, але тоді вже був якийсь стимул хоч чимось займатися.
Ви виконуєте виключно власні пісні?
Е, залежить від ситуації, коли є можливість презентувати власну творчість, звичайно, тому що я дуже ціную, коли хтось намагається видати власний продукт. Зараз не будемо говорити про техніку, якість там і професіоналізм, суто про те, хто що намагається донести українською особливо. От, е, часто виконую власні адаптації під гітару, тому що дуже багато пісень там були написані там в електронному вигляді і так далі. Все можна інтегрувати і адаптувати, і виконую так.
А, власне, чи вдалося вам якусь там певну кількість заходів, які от ви собі запланували, наприклад, там за рік ви мали провести п'ятдесят заходів, зібрати там енну суму грошей на допомогу Збройним силам України? Чи ставили собі таку мету і, власне, скільки заходів вдалося провести з початку повномасштабного вторгнення?
Ну, ми не ставимо якусь чітку планку, що має потрібно, от, е, просто якось ці заходи, ці ідеї родяться самі в нас, наших студентів, е, в наших керівників гуртків. Тому головне, щоб це було патріотично, цікаво, також, щоб цей захід дійсно міг принести якусь користь, щоб на цьому заході можна було б зібрати кошти. Інколи, знаєте, навіть неділя, а ми або студенти от на цю неділю не запланували, до прикладу, то аж якось незвично, що ми в неділю не робимо концерт, тому зараз от, хоча інколи дехто знайомих закидає, люди стомлені, а ви тут ще і так далі, ходите і збираєте, і збираєте. Ну, я кажу, народ, come on, якщо ми знаємо, народ на Кобилянській в неділю ходить по Кобилянській, як мінімум вони щось витратять, там, ну, елементарно, там, морозиво, кухня і так далі. Якщо ще заходять в якусь кафешку, я думаю, можна з того витратити там частину п'ятдесят-сто гривень і кинути у скриньку. Ми не говоримо лише нашу скриньку, це можуть бути будь-які інші волонтерські збори, які, яким дійсно є довіра, тому що, ну, по факту, якби не військові, вони в неділю б не були на Кобилянській. Тобто і ми не знаємо, яка взагалі була б ситуація, якщо б, не дай Боже, тут була російська армія.
Як акумулюєте ось ці от сили? Самі кажете, що вже десь, десь люди і втомлені, десь студенти, ми розуміємо, що а, це потрібно десь розриватися між навчанням, між якимось своїм власним побутом і а, культурою заради перемоги.
Ну, я маю багато знайомих, це і родичі, це і друзі дитинства, які зараз там на передовій, і ми давно вже говорили їм, і наші студенти, ну, що в нас, людей, які тут, не має бути такого слова, як втомлені. То як втома, ну, навіть якщо там бувало не доспав чи не доїв, але все одно тобі тут набагато краще, набагато комфортніше, ніж хлопцям там, які можуть по три-чотири дні не їсти, можуть не змінювати одяг, бо тому що, ну, ситуації цього не дозволяють. Тому е, допомагати їм, бути корисним їм, і саме Віримо, якнайскоріше закінчиться війна нашою перемогою, і що потім можна буде їм подивитися в очі, що сказати, ем, так, на даний час не воювали, але ну, ми намагалися робити те, що в силах саме тут.
Власне, а як ви, от як студент, зрозуміло, що організатору, людині, яка знаходить коло себе однодумців, які дійсно прагнуть допомогти, вам як студенту, як вдається ось поєднувати навчання з, з культурою?
Ну, першочергово завдяки лояльності викладачів. Тобто, коли є щось прямо дуже серйозне, глобальне, я ну, обговорюємо з ними ситуацію, навіть запрошую іноді, що можете прийти, подивитися, тобто не дурницями займаємось. От, викладачі ставляться лояльно, поєднувати вдається, тому що от зараз наразі не дуже завантажений в плані навчання. І часто ми проводимо щось по обіді вже ближче до вечора, якісь репетиції і тому подібне, тобто нам вдається збиратися. Ще стосовно такого явища, як Дмитро Васильович згадав, втоми і тому подібне, буває, що люди виграють. Але просто потрібно розуміти, що товариство доволі велике і не можуть всі вигоріти в один момент. Я такого ні разу не спостерігав. Є хтось, хто знайдеться, хто буде підбадьорювати, кидати ідеї, інші будуть підхоплювати, розвивати їх і так далі. І через ці от, завдяки цьому мережевому ефекту, нам вдається тримати двигун в тонусі.
ЦКІД – це зараз скільки людей?
Ну, де в районі сто двадцять - сто тридцять. Тобто це кількість змінюється, буває хтось затримується на шість років, хтось на сім років, хтось може пройти три курси коледжу і шість курсів університету і залишатися ще після університету вже менше, але долучатися до заходів. Хтось рік-два. Тобто, але я щиро вірю, ну, як керівник цієї структури, що це всерйоз і надовго. Тобто, ну, я кажу, якщо ти щось щиро любиш, то не може любов так швидко пропасти. Тому е- я вірю, що ті студенти, які долучаються до Центру культури і дозвілля ЧНУ, вони а. закохані в мистецтво, і б. вони роблять велику корисну справу, і цим також вони показують, що не, не тільки там на великих гаслах студенти круті, студенти змінюють, але вони дійсно це змінюють, бо тому що ми згадаємо революція на граніті, помаранчева революція, особливо Євромайдан, революція гідності. Хто була рушійна сила? Студенти. Тому завжди студенти, і так само можемо сказати, що наші студенти також воюють. На жаль, є і загиблі студенти саме Чернівецького національного університету.
Власне, хто ці люди, яким ви допомагаєте? Це виключно студенти університету чи, можливо, якесь наближене коло знайомих, люди, які просто до вас звертаються, військові маю на увазі?
Ну, в першу чергу, Ми кажемо, що ми за освіту і ми за творчість, тому намагаємося допомагати освітянам, тобто це викладачам, це студентам, це їхнім підрозділам, також це е, творчим. Е, до прикладу, якщо згадати конкретні е, прізвища, то допомагали Юрію Тичинському, це він е, артист філармонії е, зараз на передовій. Е, також Анатолій Ковалів, це він барабанщик гурту гуртів Гуцул Каліпсо, Грув Компані, Монополія. А також Олександр Дадус, я думаю, також знає, місто знає цю постать, е, він театр Гердан. Тому саме ось і, звичайно, це також друзі, родичі, знайомі наших викладачів, наших студентів. Хоча буває, що і звертаються просто, навіть бували такі випадки, що ми от побачили, що ви займаєтесь тим-то, тим-то, чи є можливість допомогти там підрозділу і так далі. Зрозуміло, що е, наші фінансові можливості досить обмежені, ми не можемо одразу взятися за п'ять зборів, ми сказати, що ми за місяць беремо п'ять машин, бо тому що левова частка саме наших доходів – це концерти. А якщо минулого року за одному концерті можна було зібрати двадцять-тридцять тисяч, зараз це дванадцять, вісім, дев'ять, ну менше коштів. Але, дякувати Богу, є і ті, хто просто донатять на картки. Це також в основному наше коло знайомих, друзів, які от буває такі, що от місяць пройшов, я знаю, що має хтось там кинути три тисячі, чотири тисячі, дві тисячі, що вони вже, як от, я так розумію, отримали зарплату, надіслали, і ми, о, на, вже є більше коштів саме на цей збір. На даний момент це у нас два збори. Перше – це дрон для вісімдесят другої бригади, і це е, близький родич нашої студентки коледжу. І другий – це авто для нашого студента університету, який після четвертого курсу взяв академку і е, закінчив також військову кафедру. Зараз він у вісімдесятці на Запоріжжі. Тому зараз два такі великі важливі збори, от саме допомагаємо таким людям.
А раніше, от під час повномасштабного вторгнення, кому ще допомагали і, власне, чим зазвичай допомагаєте? Ми розуміємо, що збори на автівки, на дрони, ну, це такі досить великі збори і, напевно, досить багато часу займає збір цих грошей, аби закрити цю потребу. Кому раніше допомагали чи?
Ну, якщо беремо перші, ну, там, півроку, навіть, я би сказав, від березня двадцять другого по грудень двадцять другого, то це були різноманітні потреби. Ми нас, навіть на скринці писали збір на військову амуніцію. Тобто ми в основному наше було е, перший місяць, ну, це купляли взагалі все, що було потрібно, від е, шкарпеток до павербанків. Тобто от коли перший, то от якось було всього потрібно. І спальники, і форми, і шкарпетки, і ну, досить таке елементарне. Потім сконцентрувалися більше на амуніції. У нас е, були магазини, де ми закупляли, навіть нам вже скидки давали. Тобто це е, брати це берці, брати це форми, це... це термобілизни, це також каска, тобто такого плану амуніція. А вже от Ну, з початку двадцять третього року, то основні кошти зосереджуємо на такі більш великі збори, тобто або самі намагаємося закупляти, до прикладу, як закупляли дрон, тепловізор, або долучаємося, до прикладу, якщо збирають на авто, ну, авто там двісті п'ятдесят тисяч, ми можемо долучитися, перерахувати сімдесят, вісімдесят. Типу такого плану основні зараз змінюється війна і змінюються потреби.
Власне, а скільки вже вдалося зібрати от з початку повномасштабного? Чи підраховували, скільки вам там задонатили або в скриньку на, накидали?
Підраховуємо, я фактично кожного дня е, дивлюсь на картку, чи є донат, чи нема донат, е, підраховую, і зараз це вже е, мільйон сімсот тисяч, трішки більше мільйону сімсот тисяч. Е, ще раз, це концерти, це різні благодійні заходи і це також безпосередні донати на картку або на банку.
Власне, напевно, ви мені більше можете розказати про, про самі концерти. А, це виключно якісь, якісь заходи на території університету, чи, можливо, десь виходите за рамки студентства і поширюєте свою творчість на, на загал?
Виходимо за рамки університету, студентства, часто робимо спільні концерти з іншими організаціями. Тобто одне з найбільш таких масштабних дійств було другого лютого, це «Нація героїв». Це було в кіномистецькому центрі Миколайчука, він був забитий до такої степені, що людям просто не було де сісти. Дійсно, дуже тепло долучилася адміністрація закладу, дуже сильно попрацювали студенти-активісти СКІДу. Ось, концерти часто відбуваються, ну, на Кобилянській можна казати, що це силами студентства, але університет до цього причетний, умовно, апаратурою там, і Дмитром Васильовичем. От. Самі концерти дуже класно, що студенти можуть проявити себе, свою творчість. Тобто нема якогось такого чогось строго регламентованого, за винятком російськомовної музики, це зрозуміло. Нема чогось строго регламентованого стосовно того, хто що може виконувати. Кожен проявляє себе, кожен е- проявляє себе на достойному рівні, знову ж таки. Тобто це нема такого, щоб хтось взяв гітару, знає кілька там акордів дворових і пішов там співати, бо знайшов. Тобто завжди участь беруть люди з почуттям смаку і з почуттям того, як можна створити атмосферу. Нема когось одинакового, нема когось посереднього і клішованого. Кожен може запропонувати щось своє.
Коли, власне, організовуєте концерти, це а, ось так умовно, що так, нам цього місяця треба зробити два концерти, бо в нас є запит на п'ятдесят тисяч гривень. Чи як це у вас відбувається?
Ще хочу, якщо можна додати до попереднього, ну, практично кожен наш концерт – це підтримка також чернівецьких виконавців, чернівецьких зірок, тому велика подяка. Також, от, зокрема, ми гордимося, що Павло Дворський з нами виступає. І коли Дворські їдуть на концерт, там, до прикладу, в область чи в іншу, то буває, що ми також з ними Ведемо концерт, ми організовуємо аукціон, і також кошти йдуть на наші збори. Ну і плюс наші артисти, наші гурти, які добре знані в Чернівцях, то якщо це переважно заходи такого міського масштабу, то вони долучаються, вони, якщо у них немає інших планів, вони завжди радо беруть участь, бо тому що розуміють, що разом робимо добру справу і ну, це не був такий результат, якщо б не їхня допомога, їхня підтримка. Ем, є умовний план заходів е, на рік, е, деякі, бо є деякі такі заходи, до яких там потрібно там два місяці підготовка або місяць підготовка, але поряд з цими заходами, як то кажуть, родяться нові заходи. От е, буквально недавно ми домовилися з госпіталем, і завтра ми йдемо до хлопців з смаколиками, тобто першого жовтня був День захисника, ми їх вітаємо з Днем захисника і <clears throat> смаколиками, і ми даємо їм такий невеличкий концерт. Тобто це дуже для нас відповідальний, хоча там може бути п'ятнадцять-двадцять хлопців прийти в столовку, бо ми там виступаємо в столовці, коли така погода трошки холодніша в госпіталі. Але це ми дуже горді, що ми можемо для них виступати. Чим більше запитів, тим більше концертів. Так? Ми розуміємо, що е, навіть от зараз, поки жовтень, поки тепла погода, то ми намагаємося ну, прям кожну неділю захопити Кобилянську, <laughs> ну я так кажу образно захопити, <laughs> захопити концертом. Минулу е, неділя була, ця неділя ми от е, очікуємо ще дозволу, але є в планах саме зробити концерт е, у парку Жовтневому е, до Дня міста, де будуть е, рок-гурти нашого міста. От ця алейка, так, е, ми знаємо вище, у парку Жовтневому саме також до цього збору на авто, бо хоча і сто п'ятнадцять тисяч вже є, але сто тридцять п'ять ще треба. Тому
Можете проанонсувати і сказати, власне, хто буде задіяний до цього концерту.
ну, це будуть наші чернівецькі відомі гурти. Зараз ще список уточнюється, але це «Сенатор», це «Рута Бенд», це також є гурти «Монополія», The Groove Company, ті, які Silver Bullets, ті, які долучаються, і також підкріпимо нашими творчими студентами, тому це у нас такі як колаби, <laughs> ми називаємо, що вони раз, разом виступаємо. Тільки от-от очікуємо <laughs> дозволу.
Дозвіл.
<laughs> Да, от.
Ну, я думаю, що не забаряться з дозволом, адже виконуєте таку важливу місію, скажімо так. Власне, де чернівчани можуть дізнаватися про ваші заходи, про ваші концерти, куди донатити, на, на який збір зараз проводите, відкрили який збір, де дізнаватися цю всю інформацію?
Ну, як кажуть, <laughs> інформація на правах реклами, будемо вдячні за підписки. В Instagram ми все викладаємо арт ЧНУ, арт мистецтво, зрозуміло. А в інших платформах, якщо це Facebook, Telegram-канал, YouTube, TikTok, просто Центр культури і дозвілля у пошуку і Саме там ми пишемо про збори, там ми пишемо анонси концертів, там ми е, також е, фінанс... анонсуємо саме звіти. Е, тобто звіт це має перший етап зібрали скільки-то, другий етап ми закупили, третій етап, якщо хлопцям вийде, це для нас найприємніше фото, смс-ка, коли хлопці отримали або фото, або відео, фідбек з передової. Тобто от саме якщо переглянути навіть у Facebook, от ввести пошук фото там на нашій сторінці, то практично третина фото це буде або з концертів, або е, там наші хлопці, друзі, знайомі, де вони отримали е, допомогу від нас.
От, власне, ви проговорилися про аукціони. Що продаєте або що пропонуєте придбати на аукціонах містянам та гостям?
Ну, найкраще заходять це саме лоти з передової. Це можуть бути якісь тубуси, це можуть бути навіть е, недавно продали тушонка орка трофеї, навіть продавали, е, напевно, їсти то не, неможливо, але все ж таки як трофеї, це от е, армія Росії, такий пакетик з сухпайком. Е, Також це може бути прапори, підписані хлопцями е, з автографами від тих бригад, з якими ми співпрацюємо. Також це можуть бути різні сертифікати наших партнерів, які там надаються і комп'ютерні клуби, і тату-салони, це і там вишивані сорочки, це і також продукція університету, сувенірка, листівки, поштівки, тобто все різні вироби хендмейд також добре заходять. Нам навіть передала скриньку наша знайома, яка зараз тут з Сєвєродонецька, її хлопчик навчається в одинадцятому класі. Він також часто відвідує наші заходи. Ну, все, що можна продати, все, яке має хоча б якусь цінність, то можемо на цих аукціонах або на ярмарках.
Тобто, власне, робота вашого Центру культури і дозвілля вже переросла а, за межі Національного університету, фактично.
Ми є підрозділом університету і ми якось поєднуємо. Тобто, звичайно, намагаємося і проводити заходи у межах університету саме для студентів, бо в першу чергу це студентська організація, це і там різні цікаві квартирники, літературники або якісь там тематичні вечори. Але розуміємо, що поки триває наша ця місія, ми не можемо обмежитись тільки проводити заходи у межах університету, тому що ну, щоб зібрати більше коштів, потрібно проводити на вулицях, потрібно в філармонії, потрібно в Палаці Миколайчука, в Палаці культури, там, де тих закладах, де ми співпрацюємо. Користуючись нагодою, двадцять сьомого жовтня буде концерт філармонії Сергія Василюка. Сергій Василюк – це фронтмен, голос гурту «Тінь сонця».
Е, і він буде, він буде сам, е, з- будемо збирати кошти на його підрозділ, е, і також наш збір на авто. Тому це буде гарний, патріотичний, автентичний концерт. От, до прикладу, Сашко також дуже часто виконує пісні е, м, «Тінь сонця» і Василюка, тому ми будемо раді, якщо чернівчани завітають на цей концерт.
На завершення розкажіть, чи планували вже якийсь такий масштабний концерт до перемоги?
Ем, Ну, Сашко на початок скаже, чи, чи, чи був у них в планах, а я вже додам тоді.
Планували, чесно кажучи, ту перемогу застати, якщо вже говорити екзистенційно і дуже серйозно. От, концерт. Та я думаю, що ідеї не забаряться. Дай Боже почути то слово з радіо, з телеекранів, що от, хто мав перемогти, той переміг, що добро перемогло. І ідеї стрельнуть в голову самі. Але поки що, чесно, не планував.
Ем, У нас є навіть така рубрика «Музика перемоги», тобто це вже більше року е, ми розпочали минулого літа у- на нашій локації біля дубу у Чернівецькому університеті. І на, до цю, у цю рубрику ми запрошуємо гурти, е, солісти міста, е, відомі і також нашими студентами. І в нас дуже часто, коли ми вже так десь говоримо, до, після концерту кажемо, що це, напевно, спільна мрія всіх, щоб вже зробити не музика перемоги, а зробити вже той концерт перемоги. Е, ну, можливо, чули деякі такі фрази, хтось каже, о, буде перемога, я там нап'юсь, тиждень запою і так далі. Але це, ну, важко уявити, що саме буде саме ця перша мрія, бо тому що це не буде така дуже, м, там, в першу чергу радість, бо тому що багато людей е, вже загинуло і не знаємо ще скільки загинуть, щоб ця перемога омріяна була, але знову ж таки, можливо, це буде концерт перемоги, і там вже буде скринька, і там буде писати на відбудову. <laughs> Тобто, бо віримо, це м, спільна мета, і ми всі прекрасно розуміємо, що е, навіть віримо, після перемоги роботи ще буде дуже багато, бо тому що потрібно буде відбудовувати країну, потрібно буде повертати людей е, за кордону, щоб все-таки е, піднімати країну разом.
Я вам дякую за цікавий ефір. Нагадаю, сьогоднішніми нашими гостями був Дмитро Павлюк, завідувач Центру культури та дозвілля Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, а також Олександр Фесюк, студент та учасник Центру культури та дозвілля Ч Н У. Дякуємо, що були з нами. Побачимось.